Ми на каналі Infontan. Ми вирішили започаткувати кулінарну рубрику. Сьогодні ми готуємо гарбузовий суп-пюре. Страва, на перший погляд, проста, але має свої цікавинки. Але для початку пару слів про гарбуз. Гарбуз дуже давня культура, яка з'явилася в Південній Америці, а в Україну потрапила лише в 19 столітті. Відомо, що наша Софія Потоцька, ще коли не була Потоцькою, а була тільки Софією Главані Давід, перебуваючи у Парижі, скуштувала якусь страву з гарбуза. Напевно, це був також суп, можливо, щось інше, якийсь десерт. Була вражена. І вже коли проживала в Умані, за її наказом були привезені насіння гарбуза і вирощувалися тут. Гарбузовий суп в Європі прийнято називати французьким супом. Я не зовсім згодна з цим. Ми приготуємо наш український суп з наших українських гарбузів, цибулі, моркви і додамо туди секретний інгредієнт. Суп готується дуже швидко. Із простих інгредієнтів нам потрібно гарбуз, цибулька, чесник, морква, масло, олійка, вершки, а також наш секретний інгредієнт – наша українська картопля. Картоплю будемо використовувати для того, щоб суп був густим. В Європі використовують борошно, а ми використаємо картоплю. Це буде і смачніше, і корисніше. Беремо кастрюльку із товстим дном. Кладемо в кастрюльку шматочок вершкового масла, грам 50. І обов'язково додамо трошки олії, для того, щоб масло не горіло. До розтопленого масла додаємо цибулю і одразу чесник. Можна не різати дуже мілкими шматочками, тому що все ми будемо все одно перебивати блендером. Так, одразу додаємо чесник і чекаємо, щоб трошечки воно у нас підсмажилося.
Цибуля стала напівпрозора, можемо додати моркву. Почекаємо, трошки припуститься морква. Українці з давніх давен любили і вміли готувати гарбуз. Наприклад, можна часто почути, як наші мами, бабушки розказують про те, що запікали гарбуз, і це був такий своєрідний десерт і для дорослих, і ласощі для дітей. З гарбуза можна готувати кашу, пиріжки, мармелад. Багато страв можна зготувати з гарбуза. Можливо, в подальшому ми теж ще щось приготуємо з гарбуза. Морква трошки спасирувалася, додаємо гарбуз, також порізаний досить великими шматочками. І додамо воду або бульйон. Можна м'ясний або курячий бульйон. Ми вирішили додати води, зробити такий класичний суп. Довели гарбуз до кипіння і додаємо наш секретний інгредієнт, нашу українську картопельку. Вона зробить страву насиченішою, густішою. І зараз все це провариться. Пізніше ми додамо солі, спеції. Супчик наш доварюється. Додала тільки що сіль, перець, додаю мускатний горіх і трішечки порошка сушеного імбиря для гостроти, для пікантності. Тепер збиваємо блендером, тобто робимо із супа суп-пюре. Погружним блендером це дуже швидко, дуже легко робиться. Взагалі, рецептів такого супа є дуже багато. Можна овочі запекти, а потім варити з додаванням м'ясного або курячого бульйона. Наш суп найпростіший рецепт, найбюджетніший, найдоступніший. І останній штрих ми додамо вершки. Додаємо вершки, доводимо до кипіння і суп наш готовий, можемо смакувати. Суп готовий. Сюди ми додали шматочок гострого перчику. Ну, це хто любить. Це в нас без перцю, але поруч поставили присмажені на сухій сковороді сухарики.
Подавати можна будь-чим. Можна додати насіння гарбуза, можна навіть додати молока, можна додати шкварочки із зеленню, із чесником. Всім смачного! Будемо раді бачити ваші вподобайки, коментарі. До наступних зустрічей!